Час новин на телеканалі Т В чотири. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Присвятив життя радіо. У Тернополі помер журналіст Богдан Бекасевич. Понад сорок років чоловік працював у Тернопільській обласній державній телерадіокомпанії. Був директором творчого об'єднання радіопрограм Тернопільської обласної державної телерадіокомпанії. Отримав звання «Людина року дві тисячі десять» на Тернопільщині. Заслужений журналіст України Михайло Зубик каже, що Богдан Бекасевич був першим, з ким він познайомився на радіо. Ми дружили все життя, я часто бував у нього вдома, він був дуже товариським. Любив природу, дачу, все вирощував своїми руками. У нас в молодості були спільні музичні смаки. Богдан також любив грати на гітарі, сам писав тексти, музику, виконував пісні. Вони звучали і в ефірі. Поховають Богдана Бекасевича завтра, двадцять третього лютого. Вічна пам'ять і щирі співчуття рідним. Отримати омріяне власне житло. Вже протягом двох років в Україні працює програма доступного іпотечного кредитування «єОселя». Долучитись до неї сьогодні можуть як представники окремих професій, так і громадяни, які не мають у власності житла або хочуть покращити його умови. У січні дві тисячі двадцять четвертого набули чинності нові умови кредитування. Більше знає Тетяна Скиба.
Війна внесла корективи в різні сфери життя. Ще до повномасштабного вторгнення на Тернопільщині активно розвивалося житлове будівництво. Тепер воно скоротилося майже вдвічі, каже Галина Воляник. Відтак, аби підтримати українців та покращити їхні умови життя, з жовтня дві тисячі двадцять другого року в Україні запрацювала програма доступного іпотечного кредитування «єОселя».
Держава водночас не забуває ні про людей, ні про бізнес. І якраз яскравим прикладом цього є програма «єОселя». З одного боку, допомагає населенню отримати житло таке очікуване, а з другого боку підтримує бізнес. Це і будівельні компанії, це виробництво будівельних матеріалів.
Спочатку її учасниками, що могли оформити кредит під три відсотки, були військовослужбовці та працівники силових структур, педагоги, медики та наукові співробітники. З минулого року взяти іпотеку під сім відсотків можуть ветерани, учасники бойових дій, особи, які дістали інвалідність внаслідок війни, В П О та громадяни України, які не мають у власності житла. Загалом у дві тисячі двадцять третьому році близько семи тисяч українських сімей отримали власне помешкання.
Для військових, врачів, науковців доступні і перви, Та первинний та вторинний ринки. Для всіх інших категорій ми фокусуємося на первинному ринку або на будівлях, зданих в експлуатацію не довше, ніж три роки.
У січні дві тисячі двадцять четвертого набули чинності нові умови кредитування. Окрім квартир у багатоповерхівках, українцям стали доступними й приватні будинки та таунхауси. Подати заявку на отримання житла можна онлайн у застосунку «Дія».
У нас найшвидше рішення від банку без відвідання банку приходить за сім секунд. Тобто, якщо ви подасте заявку, не виходячи з дому, да, будучи на робочому місці, за декілька хвилин ви можете, маєте отримати там три, п'ять, шість відповідей від банків, обрати найкращу пропозицію для себе і відвідати для підписання.
До програми можуть долучитися і територіальні громади. У нашій області Тернопільська наразі є першою. Міська рада відшкодовує захисникам двадцять відсотків по іпотечного кредиту на житло.
Громади можуть долучитися в той чи інший спосіб, допомігши своїм громадянам, які проживають на території тої чи іншої громади, отримати доступне житло. Можна зробити так, як Тернопільська міська рада, можна зменшити відсотки, можна обрати якісь певні категорії, чи то військових, чи то лікарів.
У планах ініціаторів проєкту, аби у дві тисячі двадцять четвертому році ще понад дванадцять тисяч сімей отримали омріяне житло за програмою «ЄОселя».
Допомогти українським виробникам вийти на міжнародних ринках. Делегація з Латвійської Республіки ознайомилась з виробничими потужностями місцевих підприємств, зокрема і релокованих, які знаходяться на території індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб». А також гості нашого краю взяли участь у бізнес-форумі, в межах якого підписали договір між сервісною компанією Латвійської залізниці і українського виробництва на постачання української продукції. Цей документ дає можливість українським виробникам не лише виходити на ринках Латвії та Європи, а й витіснити російських виробників. Більше про це далі.
Замінити російські товари на полицях супермаркетів та дати можливість українським виробникам виходити на ринки Латвії. Це одне із важливих питань, яке під час зустрічі із представниками Тернопільської обласної ради обговорила міжнародна делегація Латвійської Республіки.
Основне завдання, яке ми перед собою ставимо, це налагодити економічні контакти між двома країнами, між двома бізнес-середовищами, тому що Латвія – це є одна з країн, яка нам дуже близька, нам дуже дружня і дуже-дуже багато допомагають, великий вклад вкладають в допомогу і в розвиток України.
Сьогодні для підвищення ефективності інвестиційних процесів в області здійснюється розбудова мережі шести індустріальних парків, і на одному з них побували представники Латвійської Республіки.
Тут делегація Латвійської республіки ознайомилась з виробничими потужностями місцевих підприємств різноманітних напрямків, зокрема і релокованих. Ще одним пізнавальним етапом для латвійської делегації стала участь у бізнес-форумі. На ньому були присутні компанії з обох сторін. Захід став своєрідним майданчиком для підприємців та пошуку нових партнерів.
Історично латвійська і українська економіка завжди співпрацювала, особливо останні два роки. Незважаючи на те, що в Україні такий час, ми розширили співпрацю у всіх галузях. Насамперед, це галузь сільського господарства, ай ті-технології, енергетика тощо. Ми хочемо, щоб ці форуми були частіше і спільнота латвійська і українська більше спілкувалася, а в подальшому співпрацювала.
You can see that there is a room.
Ви можете побачити по залу, з Латвії приїхала дуже потужна громада. Це не просто спілкування, це приїхали люди, які готові співпрацювати. Є перспективи, і ці перспективи довгострокові.
До речі, за рейтинговими показниками урожайності зернових і технічних культур Тернопільська область входить до п'ятірки кращих серед регіонів в державі. Попри спроби блокування українських кордонів з Польщею, сільськогосподарські підприємства презентують широку лінійку продукції, яка здатна конкурувати на міжнародному ринку.
Латвія – це є та країна, яка сьогодні в Європейському Союзі перша, яка пропонує різні варіанти, яким чином обійти це польське блокування фактично транзитом до, до себе через свої порти, допомогти українському аграрію вивезти зерно, продати його в світи.
Аби укріпити партнерські відносини, в межах форуму підписали меморандум про співпрацю між Латвійською залізницею та Асоціацією інновацій транспортної інфраструктури України.
Ми зараз дуже плідно працюємо з латвійською залізницею, латвійськими сервісними компаніями, і тому нам дуже було важливо сьогодні саме на, на цьому форумі підписати меморандум про співпрацю українських виробників, котрі будуть заміщувати російських, в минулому російських виробників, котрі постачали залізничну продукцію в Латвію.
We are looking for new technologies.
Ми шукаємо нові технології. Ми шукаємо те, що може покращити нашу індустрію поїздів, і ми маємо нові стандарти, і ми хочемо їх дотримуватися. Ми шукаємо нових кооперацій і шукаємо, як задовольнити наші потреби тут, в Україні. І вважаємо, що Україна є як частина Європейського Союзу, тому ми готові до співпраці.
Також сервісна компанія Латвійської залізниці вже підписала угоду з українським виробництвом на постачання запасних частин, які до цього часу виробляла та поставляла лише Російська Федерація. Подробиці не розголошують з міркувань безпеки.
Рік незламності та відданості служби. Рятувальники Тернопільщини підсумували свою роботу за дві тисячі двадцять третій рік. Торік тернопільські вогнеборці ліквідували більше тисячі ста пожеж, врятували двадцять чотири життя, сапери знешкодили майже сімсот вибухонебезпечних предметів на теренах області. І це лише малий перелік того, що зробили для країни працівники Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області. За словами начальника управління Віктора Маслея, рятувальники готові долати усі виклики та залишатися невід'ємною частиною захисту країни та її народу від надзвичайних подій.
Наталя Максимів вже двадцять чотири роки працює диспетчером Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. Вона перша відповідає на усі тривожні дзвінки про надзвичайні події чи пожежі.
Служба порятунку.
У цілодобовому режимі Наталя повинна вислухати мешканців, зібрати якомога точну інформацію, щоб своєчасно направити сили та засоби до місця події.
Моє завдання, перш за все, заспокоїти людину, щоб я могла правильно прийняти виклик, бо коли людина в паніці і вона е, не може зразу усвідомити, навіть буває таке, що не може правильно назвати своєї адреси, то треба спочатку людину заспокоїти, а тоді випитати ту інформацію, яка мені потрібна.
дві тисячі двадцять третій рік для ДСНСників Тернопільської області став роком незламності та відданості служби. Торік тернопільські вогнеборці ліквідували більше тисячі ста пожеж, врятували двадцять чотири життів, сапери знищили майже сімсот вибухонебезпечних предметів на теренах області. Піротехнічні підрозділи брали участь у гуманітарному розмінуванні деокупованих територій Харківської та Херсонської областей. І це лише малий перелік того, що зробили для країни працівники Де Ес Ен Ес.
В середньому за добу підрозділи Де Ес Ен Ес області здійснювали тридцять один виїзд за сигналом тривоги, за викликом на лінію сто один, що становить на майже двадцять п'ять відсотків більше в порівнянні з двадцять другим роком. Підрозділами Де Ес Ен Ес області Тернопільщини було врятовано сто сімдесят дві особи, з них четверо дітей. Це на надзвичайних ситуаціях, подіях, пожежах. Врятовано сімсот тринадцять будівель.
Підрозділи служби долучались до близько трьохсот рятувальних операцій, зокрема пошукових робіт щодо запобігання нещасним випадкам. Незважаючи на війну, рятувальники знаходили час і на те, щоб навчати дітей.
Спільно з обласною військовою адміністрацією, з територіальними громадами, в навчальних закладах, а це школи, вищі навчальні заклади, профтехучилища, ліцеї, нами було відкрито сто двадцять, спільно з ними було відкрито сто двадцять класів безпеки.
Лише за двадцять, за двадцять третій рік шістдесят вісім, ну, двадцять другий, двадцять третій сто двадцять, за, за двадцять третій рік шістдесят вісім е, таких класів безпеки. В цих класах безпеки ви маєте можливість бачити, діти навчаються безпеці поводження в побуті.
У головному управлінні кажуть, завдяки відданості своїй місії вони готові долати усі виклики і захищати українців від надзвичайних подій.
Війна – це жахливий досвід, який несе за собою багато ризиків, небезпек і втрат. Не дивно, що люди, які переживають війну, відчувають сильний стрес. Згідно з результатами опитування, вісімдесят вісім відсотків опитаних респондентів повідомили, що відчувають дуже високий або високий рівень суб'єктивного стресу. Як позбутися напруги та допомогти близьким, що відчувають тривогу? Про це наш новий проєкт «Вижити ментально». У четвер у випуску провінційних вістей дивіться щоразу нові матеріали. Сьогодні перший про емоційну підтримку кожного українця, що допомагає мешканцям Тернопільщини впоратися зі стресом. Практичні поради від психологині далі. Сигнал повітряної тривоги у центрі Тернополя нікого не наполохав. Однак, якщо познайомитись ближче із перехожими, то стає зрозуміло – війна залишила відбиток на кожній людській долі.
І роботи немає, і, і не знаєш, що буде завтра, морально важко. Нікуди не поїдеш. Якось так. Надіємося на краще, звичайно.
Насправді дуже важко ці два роки війни, так як ну, у мене десятого лютого двадцять другого року народилась маленька дитина, двадцять четвертого ми попали в лікарню, і дуже важко було, тому що ти не знав, чого тобі чекати.
Такий стан в мене, тато військовий, поранений. Таке враження, що після початку війни, ну, життя ніби поділилося на два типи. Ну, просто до цього жилося ніби в одному світі, зараз взагалі все по-інакшому. Комендантська година, обмеження всякі.
Спочатку, звичайно, всі були в стресі, а потім ми почали жити, адаптовуватися до того, що є. Тобто були рідні на війні, це те, що дуже важко було пережити, але зараз, слава Богу, все внормовується.
А далі, ну, переживаємо за майбутнє країни, кожні події для нас, вони, вони на нас впливають.
Нам ще не так зле, як хлопцям, котрі <laughs> на передовій, так що у нас все гаразд. Лиш би хлопців було все добре.
Україна – країна, що стоїть на передовій сучасних військових конфліктів, переживає не лише війну на полі бою, але й внутрішню боротьбу зі стресом та невпевненістю у майбутньому. Згідно з результатами, враховуючи тривалість повномасштабної війни та ситуацію невизначеності, вісімдесят вісім відсотків опитаних респондентів повідомили, що відчувають дуже високий або високий рівень суб'єктивного стресу. Про це свідчать результати восьмої хвилі дослідження «Суспільно-політичні настрої під час повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на території України», яке провела дослідницька компанія Gradus Research. Перехожі на вулицях Тернополя кажуть, одне із того, що рятує їх від тривалої напруги, це підтримка близьких. Саме тому подруги Ольга та Надія сьогодні прогулюються містом.
Буває, що переживаємо, важко, але допомагає підтримка друзів. Тобто стараємось знаходити для себе якісь такі заняття, які будуть приє-, ну, приносити якусь радість. Тобто, ну, я ходжу в театр іноді. Тобто, де є люди, які, ем, знайомлюсь з людьми, які можуть підтримати, тобто, які розуміють. Але таких розваг ніяких.
Стараємося себе збирати докупи, виходити е, трішки тако на сонце, <laughs> подихати свіжим повітрям, ну і просто жити.
Лікарка-психологиня Лариса Овчарук розповідає, зустрічі – одне із того, що справді допомагає при тривалому стресі. Саме спілкування медикиня вносить як пункт правила рукавички, де найважливішим називає саме усвідомлення того, що ти потребуєш підтримки.
Спробувати розібратися, з чим саме я стикнувся. Тобто, що зі мною відбувається не так. Деколи людина може сама собі якби зрозуміти, а деколи потрібна допомога. Наприклад, ті самі сімейні лікарі. Звертатися за допомогою – це нормально. Але перше, розібратися, що зі мною. Друге, це соціальна активність, соціальна підтримка. Не замикатись, не уникати, а йти до людей, до позитивних людей. Слідуюче, ця людина має бути задіяна в діяльності. Тобто людина має мати або роботу, або якісь обов'язки. Ну, тоді це легше справлятися. І теж бажано, щоб це було не наодинці. Так? Тоді це психолог, психологічна допомога і медичне втручання, медична допомога.
Якщо ж заперечувати той факт, що потрібна допомога, про ментальне порушення може сигналізувати саме тіло. Тому якщо відчуваєте зміни в організмі, треба бути уважнішим до себе, каже Лариса.
Це може бути такі основні симптоми, як порушення сну, апетиту, Порушення пам'яті, уваги, коли людина перестає справлятися зі своїми звичними обов'язками, коли втрачає інтерес до тої діяльності, якою раніше займалася, стійкий пригнічений настрій.
Окрім цього, розлади шлунково-кишкового тракту, підвищений тиск також можуть бути наслідком тривалого стресу, каже лікарка-психологиня. Тому ігнорувати своє ментальне здоров'я не варто. Адже тільки коли ми в ресурсі, то можемо турбуватися про рідних та близьких. Ось одна із практик, яка допоможе швидко позбутись відчуття напруги.
Взяти руки, скласти їх ось таким метеликом і поставити собі на груди. І коли ми правою рукою по, прав... по лівому плечі, лівою по правому, тобто так само, коли я відчуваю, що мене починають перевантажувати емоції, я можу поставити ось так руки і повільно собі зробити цю вправу. Можна під'єднати дихання, про яке ми також останнім часом багато говоримо, але дихання – це те, що завжди є зі мною, це найпростіше мені зробити.
Також важливо те, як говорити про свої проблеми, каже лікарка, для того, аби це не призвело до ще більших конфліктів із близькими. Отже, як правильно виражати свої емоції? Чотирикрокове я-повідомлення. Я відчуваю, тому що... Я б відчував, якби. Приклад. Я відчуваю важкі думки і почуття, коли до мене таким тоном розмовляють. Я б відчувала себе більш комфортно, якби мені сказали спокійно. А ось як варто реагувати на таке рідним.
Вислухати, але не розпитувати. Тобто вислуховувати все, що говорить людина. Не знецінювати емоцій, а навпаки казати: я бачу, я чую, я помічаю, що тобі важко. Ем, не давати порад. Тому що порада – це зазвичай те, що допомагало мені. Те, що допомагає мені, коли мені важко, не, не означає, що це допоможе вам, коли вам важко, чи допоможе моєму близькому, коли важко йому. Найкращий спосіб – це звертатися до того, що допомагало цій людині раніше. Тобто після того, як я вислухала людину, не розпитувала, сказала, що я чую, бачу, помічаю, що їй важко. Запитати, що їй допомагало раніше, коли в неї були подібні ситуації.
Як впоратись зі стресом самостійно, ВООЗ розробило посібник «Важливі навички в період стресу». Він призначений для всіх, хто перебуває у стані стресу від батьків та осіб, що забезпечують догляд за іншими, до фахівців сфери охорони здоров'я, які працюють у небезпечних ситуаціях. Посібник доступний онлайн. Також у Тернопільському обласному медичному центрі соціально небезпечних захворювань функціонує курс подолання стресу. Усі охочі можуть отримати там психологічну допомогу.
Бережіть ментальне здоров'я своє і своїх рідних. Перемога вже близько.